Наступний мінерал – гросуляр. Твердість шість п'ять сім нуль, щільність три і п'ять, ну, трохи важче за, за звичайний. Блиск скляний. Ну, бачу, що там і кальцій, алюміній. О, показую. Да, гросуляр з двома С. Гросулярами е, називають гранати. От ще один, да, гранат. Гросулярами називають гранати світло-зеленого, жовтуватого, мідно-бурого або коричневого кольору. Е, Насичений колір визначається концентрацією в цих мінералах іонів залізу. Якщо їх зовсім мало, менше двох відсотків, то гросуляри майже безкольорові. Домішки хрому додають камінню яскраво зелений окрас. Найменування каменю пішло від латинської назви агрусу, Рібес гросулярія, оскільки кристали своїми відтінками нагадують його плоди. Ну, для тих, хто не знає, що таке агрус, це крижовник, якщо російською. Кристали гросулярів мають дванадцять ромбічних або двадцять чотири трапеци... трапецієвидних фасетів, ну, площин. Кращі гросуляри постачаються на світовий ринок Шрі-Ланка і Бірма. Знаходять їх в австрійських і швейцарських Альпах і на Росії. Гросуляри зазвичай невеликі по розмірам. Прозорі каміння ювелірної якості називають благородними гросулярами, а непрозорі зелені камені називають гідрогросулярами. Тому і на картинці два кольори я поставив. Інші назви: вілюїт, гіацинт, гранат, гранатовий жад, колофоніт, лейкогранат, пакистанський смарагд, розаліт, сукциніт, південноафриканський або о, трансваальський жад. Знаків зодіаку не виявлено. Енергії чоловіча ян. Вплив на чари не виявлено. От ви знаєте, вже от по енергії е, я починаю, ну коли от, хоча сам писав, сам знаю, да, от по граніту ми розбирали, і там я пояснив, чому е, в енергії не виявлено, да? Тому що воно може мати і, і ті, і ті енергії. І от зараз воно більше складається, якщо в камені чітко написано чоловіча ян, правда, це теж треба перевіряти. <clears throat> Для цього треба мати певні, скажімо, екземпляри для того, щоб їх перевірити. Знову ж таки, тою самою фольгою, ну, є інші методи. Я навіть перевіряв е, травінка. Е, не фольга, а просто е,
Суха.
трава, а в траві є такі паростки з такими, як петушки, раніше гралися там, петушок, курочка, і знімали ці зерна, зерна. І брав ледь-ледь за кінець, воно висіло, да, і так само з подачею своєї енергії, тобто поглинаюча або скидуюча, ну, чоловіча або жіноча, да, і воно відповідно грало. Або якщо до дерева підходиш, да, то просто включаєш одну енергію, другу енергію, і на якій енергії вона або піде до дерева, це значить дерево вампір, або від дерева це дерево донор. І це відносно енергії. А от вплив на чари, ви знаєте, треба, можна все одно знайти якусь не формулу, а визначення, чому ті або інші мінерали, ну, не видно, що воно впливає на якісь чари.
Хоча, як по-моєму, то всі мінерали по-різному впливають на, на енергетику і на чари. Далі. Лікувальні властивості. Зелені гросуляри пов'язують з підтримкою здоров'я серця та покращенням кровообігу. Гроссуляр стимулює імунну систему, підвищуючи опірність організму до хвороб. Камінь позитивно впливає на травлення, допомагаючи при проблемах зі шлунком, кишківником, печінкою та нирками. Здатен сприяти швидкому відновленню після хвороб, операцій та травм. Ну, якщо воно вже впливає е, і допомагає людині відновитись, ну, це вже впливання на чари. Це я просто так додав. Заспокійливі, заспокійливі властивості гросуляра допомагають боротися зі стресом, нервовим напруженням та безсонням. Літотерапевти стверджують, що він може сприяти покращенню стану шкіри. Лікують нервові розлади, корисні для боротьби з анорексією, тобто це втрата апетиту, хто не знає, а також безпричинними страхами. До речі, це перший мінерал, який вказує конкретику саме анорексію. З іншої сторони, да, ну, зразу розмишляємо, <clears throat> як воно може допомагати з анорексією. То, що ти її прикладаєш, може, може і бути, да? Тобто якісь енергії в тебе стримують і захищають тебе від думок зупинитись. Але анорексія – це вже коли включився, вмикнувся механізм схуднення. Тому я бачу тут тільки через еліксири. Тобто ви п'єте воду, і саме цей мінерал допомагає, скажімо, вийти з цією, ну, скажімо, падіння, схуднення. Ну, як схуднення. Раз воно допомагає з анорексією, воно так само може допомагати з протилежними або, ну, скажімо так, з функціями, які воно може тоді допомогти навпаки схуднути.
Ну, коли людина не може зупинитися, їсть, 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 я думаю, що при правильній постановці мислеформи можна це теж включити. Але тут конкретика, анорексія. Далі. Магічні властивості. Гроссуляр вважається каменем, що приваблює достаток, процвітання та успіх у всіх сферах життя. Він може допомогти відкрити шляхи для фінансового зростання та реалізації цілей. Ну, скажімо так, дуже багато спеціалістів, які саме на це вказують. В мене свої думки. Ну, залишаю без коментаря. Камінь асоціюється з емоційним, фізичним і духовним зціленням. Він допомагає відновити сили, розсіяти негативну енергію та оновитися. Гроссуляр сприяє емоційній стабільності, заспокоєнню тривоги, страхів та гніву. Він допомагає знайти внутрішній мир та гармонію в стосунках. Особливо зелені різновиди цаворит пов'язують з посиленням любові, співчуття, доброти та прощення. Вони допомагають відкрити серце до безумовної любові. Камінь стимулює творчість, натхнення та допомагає знайти нові рішення. Ну, для творчих людей воно більше для тих, хто е, малює, е, придумує пісні, музику. Ну, скажімо, для творчих рішень. От воно може допомогти. Тобто може допомогти, я просто знов таки з своєї точки зору дивлюся, як поєднання своїми легами музами. І раз воно, ну, давайте так, завдяки своєму земному походженню та часто зеленому кольору, гроссуляр посилює зв'язок з природою та її цілющими енергіями. Ну, незалежно від того, що я багато е, сказав, просто це є спеціалісти, які саме стверджують, що да, воно допомагає матеріально, воно допомагає там в тому, в тому. Е, реально класний камінь. І знову ж таки скажу, це перший камінь, який вказується саме на анорексію.